Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові четвергові коротесенькі ігрові новини. Halo Infinite разом з новим оновленням отримала підтримку режиму райтрейсингу на П К. Крім того, в онлайновій частині гри стартував третій сезон з новим сюжетом, зброєю і мапами.
Всі події зафіксовані.
Також було анонсовано новий сезон, вже дев'ятий, для Sea of Thieves. Якщо вам потрібно набагато більше новин, чи ви шукаєте з ким пограти, то рекомендую файний український Discord сервер. Посилання, як завжди, в описі.
Підняти якір усім! Вирушаємо в рейс!
Starfield отримав дату релізу.
Трясця йому в гузно.
шосте вересня вже цього року. Потім ще вийшов Говард та заанонсував окрему презентацію, на якій покажуть і розкажуть більше про розробку гри. Відбудеться це дійство одинадцятого червня.
Ось так. Усе?
Hogwarts Legacy нещодавно отримала новий патч, що покликаний виправити хиби та лаги, а ще покращити продуктивність проєкту як на П К, так і на консолях.
Покращення, ага.
Ігроладу ремейку Resident Evil чотири стало дуже багато в інтернетах, і всі ви, мабуть, вже бачили, який дивний дощ у грі.
Не розумію, про що ти.
Так от, Capcom те все уважно послухала та обіцяла змінити цей ефект дощу першими ж патчами.
Хай щастить.
Sony таки випустила оновлення прошивки консолі, яке дозволяє доєднуватись до Discord. Проте обігнати Xbox їм так і не вдалося, бо там така функція існує вже досить давненько. До того ж, ви не зможете просто відразу взяти і підключитися із своєї P S п'ять та зайти в голосовий чат.
Ня.
Для початку треба буде скористатись мобільним додатком, в який відтепер можна буде перекидати знятки прямо з консолі. Також Sony повідомила, що не варто давати придбати Microsoft Activision, бо ті, на їх думку, можуть створювати саботаж і випускати на PlayStation гіршу версію Call of Duty. Спенсер відразу після саботажу.
Це було дуже важке рішення, та я про нього не шкодую.
А Пилип у відповідь дорікнув, що якщо японці так вже бояться геймпасу, то можуть собі спокійно випускати той Call of Duty, наприклад, в P S Plus. G S C Game World офіційно поїде на G D C та обіцяє трохи інформації про S.T.A.L.K.E.R два, а саме використання різноманітних інвідівських технологій, які були задіяні в створенні гри. Цього разу Nvidia проведе свою щорічну конференцію двадцять третього березня. Проте ще достеменно невідомо, чи покажуть нам щось публічно, бо презентація пройде, так би мовити, за закритими дверима.
Двері відкривайте!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.